Всім добрий ранок. Загартовування у нас по плану кожен день. Вже восьма ранку, а ще досі сонце не вийшло. Не знаю, як у вас, у нас сім тридцять ще темно. Народ, хто хоче загартовуватися, хоче почати правильно загартовуватися, безпечно, переходьте в Телеграм. Там є курс для вас, створили безпечний для чоловіків, для жінок. Проходите і через двадцять днів ви можете загартовуватись. Холодний душ, гірські ріки, холодна вода для вас буде тільки задоволення, здоров'я, забудете, що таке аптека, хворіти. Тому давайте долучайтеся до нас, до загартовувальників, до моржів. І будете здорові, будете радісні, стресостійкі. Фух. І кайфувати просто від холодної води. Що може бути краще, ніж зранку так пробігтися, скупатися і з хорошим настроєм, з бадьорістю, з енергією починати новий день.